У пошуках точки опори – це спільний проект Кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню разом з медіа-центром університету. Сьогодні кожному з нас необхідна підтримка – економічна, психологічна, соціальна, фінансова. Так, неабияк важливо мати ту базу знань, до якої можна завжди звернутися. У випусках запрошені гості розказали нам про найголовніші та найрізноманітніші речі – від тактики дихальних вправ до комп'ютерного програмування, від національної ідентичності до мови як рушія нації.
Спочатку даний проєкт "У пошуках точок опори" розглядався тільки як суто психологічний, із залученням психологів і наших університетських, і взагалі міста. Але згодом виявилося, що суто психоедукаційних знань недостатньо, їх замало. Саме тому до проєкту були залучені абсолютно всі структурні підрозділи університету, всі факультети і інститути. Завдяки цьому проєкт має досить розгалужену тематику і може стати цікавим і корисним широкому колу потребувачів наших послуг. Запрошуємо до перегляду точок опори. Знаходьте точки опори навколо і в самих собі, бо найбільший потенціал має сама особистість.